У нас на виготовленні буде янгол-охоронець. Головне, що ми починаємо навіть не з тих матеріалів, які будемо використовувати, а та позитивна енергетика, яку ми будемо вкладати в створенні цього янгола-оберегу. Якщо довгий кінець ниточки у вас залишається, це дуже добре. Ми фіксуємо з тильної сторони нашої заготовочки янгола. Формуємо у вигляді кульки. Катя, виходить? Допомогти тобі? Тепер в лівій руці тримаємо заготовочку нашу. Чудово.
Правильно.
Да. Стопа, супер.
Сьогодні в наш професійний ліцей завітала ювенальна поліція. Разом з ними ми виготовили янголів-охоронців, які будуть оберігати наших захисників на деокупованих територіях України.
Ювенальні поліцейські Полтавщини спільно з Полтавським професійним ліцеєм сфери послуг виготовили в ході майстер-класу обереги.